Вітання всім. <clears throat> Я записав, власне, щойно інтерв'ю Політеці і, як кажуть, по гарячих слідах хотів би ще одну тему розкрити, тому що інтерв'ю, ну, зрозуміло, інтерв'ю. Ти відповідаєш на запитання, хоча можеш там і розказати щось поза тим. Але є тема, яка насправді дуже важлива, тому що тема зав'язана на безпосередньо сценарій війни. І тут я хотів кількома думками поділитися. З того, що я бачу, як відбуваються події, з тих заяв, і з того, що ви бачите, чуєте в інформаційному полі, на перший погляд це все виглядає хаосом. Так, заяви тут то Захід дозволяє бити ракетами, то не дозволяє, то не зовсім дозволяє. Тобто це дозволяє, але начебто неофіційно, поки що офіційно не дозволяє. Ну і відповідно заяви Путіна про те, що західні системи зброї не можуть використовуватися Збройними силами України без залучення фахівців, без залучення відповідних військових підрозділів служб Заходу, тому застосування таких озброєнь по території Росії буде означати оголошення, де-факто оголошення Заходом війни Росії. Ну, такі лякалки, які ми чуємо, і про що йдеться? Так звані червоні лінії. Червоні лінії – термін з містобудівництва, який говорить про те, що є лінія, за яку не можна заступати, тобто за якою не можна вести забудову, тому що вона мета тої прокладення лінії чи визначення цієї лінії – це прокладення комунікацій, розширення доріг і так далі, тобто інфраструктурні потреби. Ну, ми бачимо на практиці, що це порушується, а от червоні лінії в політиці – це взагалі певний нонсенс, тому що їх переступають, переступають і переступають, піднімаючи планку. І тут питання головне полягає в тому, ту планку будуть піднімати до безконечності, чи все-таки є реальні червоні лінії, які раптом виявляться червоними, і скажуть, ну все, далі вже, як кажуть, далі вже все, далі вже нікуди, тобто мають реагувати. Нагадаю, що ядерна доктрина, та, яка, не знаю, що вони там вже внесли зміни, які зміни там збирались вносити, та ядерна доктрина, яка є в Російській Федерації на сьогодні, вона давно вже дає можливість, формальну можливість відповідати ядерними ударами на те, що відбувається. Я маю на увазі, зокрема, це захід українських військових на територію Курщини, Курської області, де не тільки Курщина, Білгородщина і Кубань – це землі, на яких свого часу більшість населення становили українці. Ну, але це таке, це так для Історичний такий невеличкий екскурс. Якщо ми говоримо про ті заяви стосовно ядерної безпеки, і взагалі те, що відбувається, відбуваються речі, ну, доволі нехороші. Ну, зокрема, там останнє це інформація з Північної Кореї, де, до речі, з Кім Чен Іном зустрічався Шойгу. А це інформація про те, що раптом Сі Цзіньпін вирішив зробити інспекцію ядерних об'єктів, ну, начебто з метою там, чи там все добре з екологією, ну, але <laughs> це ж не обов'язково оголошувати всім справжню мету. Можливо, подивитися насправді, наскільки готові ядерні сили Китаю до ядерної ескалації. Це, звісно, страшний сценарій. Сценарії не з'являються випадково. Чергово вчора з'явився, я виставляв на телеграм-каналі фільм, <clears throat> який опублікувала Times, ну, не фільм, а ролик про сценарій ядерної війни, де передбачається загибель там 5 чи скільки мільярдів людей. І, власне, те, що я сказав політеці, хочу продовжити, чи наскільки цей сценарій можливий. Зараз це є підняття планки і торги. Ну, беруть Путіна на слабо, Путін бере Захід на слабо. Так от, виражаючись таким жаргоном з 90-х, але це в них ментальність така і є, тому тут абсолютно, як кажуть, <laughs> припустимо вживати такі терміни. Вони зараз піднімають планку, але рішення, які приймаються, куди рухається цивілізація, приймаються не на рівні топ-менеджерів. І чергове свідчення того, що це так, це є, до прикладу, публікація, я зараз забув, вибачте, в якому виданні, в західному виданні, така досить серйозна публікація, як Путін підтримує дослідження і стимулює пошуки, і дуже зацікавлений в тому, щоб максимально довго продовжити тривалість життя. Ну, звісно, свого дорогого життя, там і мало не жити вічно. Так ось, якщо людина так переживає за своє життя і хоче жити дуже довго або навіть вічно, то напевно, що вона не зацікавлена в тому, щоб згоріти під час ядерного удару. Хоча психопатія, воно буває по-різному. Тобто тут варто зрозуміти ще одну річ, про яку колись говорив вже, повторюся. Люди судять по діях правителів з точки зору себе як загалом в загальній масі більшості нормальних людей. Ми маємо справу там з ненормальними людьми. Це дегенерати, це виродженці, в яких немає моралі, немає совісті, є певні інстинкти.
Але якщо параноїдальні якісь думки стосовно їхньої манії величі чи там якоїсь ідеї, або банально поклонінню культу сатани домінують, то інстинкт самозбереження може відпасти. Ми знаємо, що серед західної еліти дуже багато людей, які не мають дітей, не мають нащадків і так далі. Отже, чи можливий цей сценарій, залежить від того, наскільки оті всі небожителі, ця сатанинська еліта, наскільки вони будуть почувати себе в безпеці. А те, що вони над тим працюють, це відомо. Це і <clears throat> бункер, який там Цукерберг там десь будує. А про бункери тут під Львовом я чув вже <laughs> багато років тому від наших заможних людей, політиків, які теж готуються до таких сценаріїв, готувалися ще тоді. Тільки почалася ця ситуація, українсько-російська війна в 2014 році. От, і це технологічні винаходи. Я вже не кажу про ті техногенні, верніше, техногенні об'єкти чи технологічні об'єкти, як аеропорт Делавері, там свою символіку з блідним конем апокаліпсису із підземною інфраструктурою. Є розробки окремих плаваючих островів, є розробки, це було вже рік тому, мабуть, літака, який джерелом енергії якого є атомна. І на тих атомних, там, умовно кажучи, батарейках чи атомних двигунах він може там не один рік знаходитися в повітрі і кружляти собі десь тут в стратосфері, спостерігати над ядерною зимою. Але чи хочуть насправді цього еліти? Мені здається, що тут є дві такі тенденції. Одна, яка справді хоче таким чином, ну це, скажімо так, явні сатаністи, які сповідують культи поклоніння дияволу, і для них це глобальне жертвоприношення в вигляді такого світового голокосту, всеспалення. Це нормальний сценарій. А другі, які просто хочуть зберегти свою владу, але розуміють, що зберегти її неможливо, тому що світова фінансова система розвалюється, і тому їм треба перейти до іншої системи. В будь-якому випадку гроші, як один з факторів, є присутні. І цей фактор, за моєю, там, умовно кажучи, за моєю такою класифікацією, він знаходиться на достатньо високому рівні перед ідеологічним, історичним і світоглядним. Але він, власне, цей фактор впливає на матеріальну реалізацію нашого з вами повсякденного життя, і тому він є дуже вагомим. Люди матеріалізовані, люди рефлексують на певні речі, на рекламу, на економічні стимули, на певну систему цінностей збоченої, тому цей фактор є достатньо вагомим. Так от, тримати під контролем цю фінансову систему вже виходить майже нереально. Навіть пан Маск вже заявив про те, що Банкрутство може спіткати Сполучені Штати Америки. А на долар США зав'язані теж дуже потужні серйозні структури, власне, ті глобальні клани, які і керують світом, там кілька десятків там тих сімей, які і приймають ключові рішення. Їхнє життя, воно є доволі непрозоре, втаємничене, про що вони там зустрічаються, говорять, ми цього не знаємо, не дізнаємося. Ми максимум знаємо про те, що, і то так трішки, про що говорять їхні топ-менеджери на різних більдерберзьких клубах чи там всесвітніх економічних форумах. А то, що говорять, власне, ті, хто контролюють, як кажуть, кров сучасної економіки, гроші, на своїх там тет-а-тет зустрічах не знаємо. Ніхто не тримав свічку, коли там бесідували Ротшильди з Рокфеллерами, ну так умовно. Бо там не єдині Ротшильди і Рокфеллери, ті теж виступають як певні топ-менеджери. Добре, не повертаючись до тих загроз, щоб ми розуміли, насправді загроза є. І одна з тих загроз – це те, що історія – це не тільки змова, це і випадковість. І тут нічого такого, як кажуть, ніякої конспірології немає, чи ніякого фаталізму, а те, що щось собі планують ті структури, але є фактор несподіванки, є фактор людський, є, зрештою, фактор ідіота, який може багато на що вплинути. Тому ядерний сценарій, на жаль, цілком можливий. Те, що відбувається зараз в Україні і, скажімо, політика нашої влади, і політика навколо України, скажімо, так званих наших партнерів, вони поки що жодним чином не виключають такий сценарій, а зворотньо. Вони дають всі підстави, що він може бути. Ще раз кажу, тут це їхня політика, де вони, грубо кажучи, знову ж таки повторюся, беруть Путіна на слабо. От. Але цей сценарій є дуже ризикований. Якщо цей сценарій не ризикований, то це свідчить про інше. Це тут уважно. Це свідчить про те, що ми є свідками грандіозного спектаклю, де ми всі є масовкою, а це реально колосальне жертвоприношення, те, що відбувається, ну, теж з певною метою. А страшать нас різними речами, зокрема ядерним ударом. Правда, достеменно ніхто не знає, я боюся, що її ще немає. Вона в процесі обговорення. Так що наразі дякую за вашу увагу.